Щороку, третю неділю травня, Україна відзначає на державному рівні вшанування пам'яті жертв політичних репресій. Це надзвичайно сумна і важлива дата, тому що фактично з грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року і до виборення України відновлення незалежності двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року проводилися політичні репресії проти українців, проти українського народу. От. І, на жаль, на жаль, з дві тисячі чотирнадцятого року знов почались політичні репресії на окупованих територіях, е, захоплених російськими, е, російським агресором. І тому нам треба вшановувати пам'ять наших предків і наших сучасників, які зараз, е, під репресивною системою. Е, не просто вшановувати, а знати і розуміти, що це за ворог, що це за ворог, що він робив, як робив. Скажу так, як історик. Все те, що зараз роблять російські окупанти, їх карально-репресивні органи, це якраз систематизований і вдосконалений досвід всіх тих десятиріч жахів часів комуністичного тоталітарного режиму. А комуністичний тоталітарний режим на озброєння брав досвід політичних репресій, які проводило ще Московське царство і е, Російська імперія. А репресії на Чернігівщині, так же по всій Україні, так же як по всьому Радянському Союзу, е, планово оці позасудові масові репресії почалися з липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. І от в листопаді тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року була дана команда припинити великий терор. Ви думаєте, що він закінчився? Ні. Справа полягає в тому, що його масштаби зменшилися. Якщо, наприклад, за тисяча дев'ятсот тридцять сьомий — тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік загинуло за українськими підрахунками, тобто українських істориків, наприклад, Нікольського, майже двісті тисяч людей, то російські історики, мається на увазі нормальні, незалежні історики, говорять, ні-ні-ні, в Україні репресували двісті шістдесят п'ять тисяч людей. Е, на жаль, я змушений казати, що всі ці цифри не остаточні, не точні, тому що дуже багато українців розстріляли, розстріляли, я кажу саме розстріляли, не тільки ув'язнили, за межами України. Ну от, візьмемо приклад злочину в Карелії. В, в Карелії. Там якраз до Річниці Жовтневої революції тисяча сто одинадцять в'язнів було розстріляно. З них десь більше трьохсот українців. Серед тих українців, яких розстріляли в Сандармагі, були розстріляні якраз і чернігівці. Принаймні, я знаю про більш ніж десять уродженців Чернігівщини, які там загинули. Тобто ми можемо сказати про те, що ці репресії проводилися щодо українців не тільки в Україні, а й за її межами. І про те, що ми можемо про це знати і вшановувати ці, цих людей, яких знищив комуністичний режим, ми і вдячні і російським чесним патріотам, чесним патріотам, наприклад, Юрій Дмитрієв, який якраз відкрив ці місця розстрілів, оприлюднив. Це все продовжувалося в різних формах, не тільки розстріли і ув'язнення, це психологічні тортури, це звільнення з роботи, це цькування, так звані виховні бесіди і так далі, і так далі. Про що знають ті люди, які жили в Радянському Союзі, їх їх страх перед цими репресіями, перед ка ге бе, Комітетом государственної безопасности, який слідкував за кожним словом людей. І коли ми все це вивчаємо і знаємо, ми тепер добре розуміємо, що єдиний вихід в нашій боротьбі проти російського агресора в цій війні може бути тільки безумовно визволення всіх цих територій і рятування всіх цих людей. І водночас ми ще краще розуміємо природу сучасного режиму, режиму рашистського режиму на чолі з Путіним, що це продовження, це продовження той же Російської імперії, той же злочинної російської імперської політики.